З приводу подвійних пенсій на окупованих територіях. За законом, якщо є пенсія іншої країни, українську скасовують. Чи це не стосується тимчасово окупованих територій? Тобто в Мелітополі, до прикладу, дехто отримує і українську пенсію, і російську пенсію. Чи не доведеться потім пенсіонерам повертати гроші?
Ну, взагалі це незаконно. От я вам зразу скажу, дійсно, пенсійне забезпечення тільки буває в одній державі, в якій є право на цю пенсію. І я казав, що і в странах Євроспільноти в нас, Євросоюзу, коли сама людина визначає, в який, коли, якщо вона українець, то вона бере той стаж і нараховує українську пенсію. Якщо вона працює, скажімо, там в Сполучених Штатах, то і має тут стаж, то вона там оформлює свою пенсію тієї країни. Подвійних пенсій не буває в жодному випадку, щоб отримувати в двох країнах. Є в нас раніше з країнами співдружності, в тому числі і з Росією, з Білорусією, Грузією, Молдовою, були відносини, які передбачали, що людина може переїхати в іншу країну і має право на пенсію за їхніми законами, з зарахуванням того, що вона мала право на пенсію українську. Це залишається і в Україні, і в Молдові, якщо людина, скажімо, то там буде більший розмір пенсії, вона вважає, що там краще. Раніше це таке було у нас із Російською Федерацією. На сьогодні всі ці договори припинені, вони розірвані з Білорусією, з Російською Федерацією. Тому немає такого, щоб вона отримувала пенсію і російську, і українську. Якщо держава-агресор вважає, що таким чином вони підтримують, якось заохочують людей на отримання тієї російської пенсії, то це незаконно. У нас сьогодні законодавством, я казав, законом 3674 внесені зміни до прикінцевих положень, в яких чітко сказано, що якщо людина знаходиться на окупованій території, навіть не так, не на окупованій, якщо людина, ні, все-таки да, на тимчасово окупованій території подає заяву про призначення пенсії або поновлення, або призначення і поновлення пенсії, то вона має обов'язково зазначити в самій заяві, що вона не отримує пенсію іншу. Інакше їй не буде призначено. Взагалі-то такий обмін інформацією, він завжди був без участі пенсіонера, він завжди був через реєстри, які ми мали можливості обмінюватись, в тому числі з Російською Федерацією. Але зараз, я ж кажу, сьогодні припинені контакти всі з Росією, і тому отримувати таку інформацію без людини ми не можемо, що вона отримує. Тому законодавством передбачено, що сама людина пише. Якщо людина зазначає невірні відомості, тобто вона свідомо отримує пенсію, а український каже, що вона не отримує, пенсію Росії. Вона порушує законодавство, і дійсно тоді це буде визнано як порушення, і ту суму пенсії, яку вона незаконно отримала, буде вирішуватись питання, як її стягувати. Але це в майбутньому. На сьогоднішній день <clears throat> ми не маємо взаємообміну і ми не маємо можливості знати про наших пенсіонерів, чи отримують вони ще щось. Ми апріорі вважаємо, що ця людина заробила пенсію в Україні, отримала страховий стаж в Україні, вона подала заяву і призначили їй пенсію в Україні, і вона не відмовилась від цього. Я казав вам пункт, що коли людина тимчасово перебуває десь, вона може відмовитись. Вона не відмовилась від української пенсії, вона громадянин України, вона має право на це. Якщо вона щось отримує від країни-агресора, можливо, то не пенсія. Якщо буде доведено через певні механізми, що таки да, людина незаконно отримала дві пенсії, це буде визнано як порушення законодавства.